Всім привіт, друзі! Сьогодні 4 серпня. У минулому відео я вам показав, як постраждала наша Сузука від хвороб. І першою мислею було таке. Хто всрався? Невістка. Хто винуватий? Що трапилося? Перша мисля була – це лущення. Лущення, тому що, проїжджаючи через це поле, отак от повз, це наше поле з соняхом, я бачив, що навіть здалеку бачив, що болячок тут немає. Тут була оранка восени. Я думаю, це все ж таки лущення. Треба орати. Оцей тиск, який роблять люди, підписники, які кажуть, тільки пахота під сонях, тільки пахота. І я ж кажу, перша мисля – це, що треба було орати. Тому я пішов на тому полі, на той клаптик, де був запаханий, не побачив там нічого цікавого і, в принципі, зробив собі висновок, що це все-таки якісь особливості гібриду. Давайте подивимось на це поле, як воно виглядає. Так, оце в нас Євраліс, тобто Лідеа, зараз вони називаються, Аргентік під Грандстар. Ви взагалі колись бачили такий Євраліс? Я вперше, чесно кажучи. Так, ну ось я знаходжусь. Давайте отак, щоб морду було видно. Я знаходжусь зараз на краю. Цей сонях був посіяний 11 травня, без добрив, по оранці, як я вам казав. Норма висіва тут трошки більше, мабуть, десь 44 або 45 тисяч, не 42. Тут я трохи його загустив, трохи переклацнув ту коробку. Також тут не було ніякої обробки фунгіцидом. Давайте все ж таки з краю перейдемо на рядки, щоб було більш об'єктивно. То ще ж треба і замислитись, чого край у нас такий гарний завжди. Теж то щільність ґрунту або розвертання та добрива, хер його знає, що воно впливає. І так, давайте подивимось, чого ми сюди приїхали. Давайте подивимось на листя. Значить, листя. Традиційно я вважав, що Євраліс – це гібриди такі, що мають маленьке листя. Вони, як оцей кошик починає в'язатися, там оця зірочка, вони взагалі такий вигляд мають непрезентабельний. Але на цьому полі листя набагато краще і більше, чим на Сузукі, на Сінгенті. Так, по хворобам. Є прояви оцієї хвороби, що і там.
Оце вона. Десь щось ось падає, внизу нічого нема. Ось є також на верхніх листочках. Є. Де ще є. Ну так я вам скажу, що десь 10% хвороб тут є від того, що є на тому полі з Сузукою. Так, давайте подивимось кошики у рядку. Ось. Дивіться, як середина випирає аж. Випирає. Кошики, в принципі, майже однакові. Однакові. Так. Так. В принципі, поле все рівномірне. Рівномірне. І я вам скажу, що виходячи з того, що яку товщину має палка, стовбур, ось, дуже товстий вийшов, то я злякався, що я його навіть зарядив. Та враховуючи розмір кошика, не зарядив. Значить, що Євраліс пише в своїх каталогах, писав, по крайній мірі, що кошик повинен бути 23 см. Тут його немає, тут 18 десь. 18, я б сказав, 18 мінус, не 18 плюс. Але насіння крупне. Воно крупне тут. Тому більший кошик не бажано було б. Не бажано. Ще б крупніше було. Цього не потрібно нам. Насіння крупне. Як воно без добрив буде виповнюватись, це питання, звісно. Це ми все. Це такі. Це попередні висновки поки що. Тому що буде збирання, і тоді ми подивимось дійсно на врожайність. Також треба буде дивитися на щільність тої насіння того, скільки вона буде у літровій баночці важити. Олійність, як я сказав вже, і все таке. Та Попередник озима пшениця. Ні, ріже і гуще не треба було. Оце якраз до 50 тисяч на гектар висів був. Чому я точно не кажу висів? Тому що в нас збилися налаштування того датчику шляху на сівалки. Ми так його і не зробили. Те калібрування поспішали сіяти, тому й кажу приблизно. Це майже ідеальна густота на цьому полі. Майже ідеальна. Ще б трохи зарядив, і було б гірше. Був потужний стовбур і насіння було трохи крупніше. Це не треба робити. Не знаю, як би виглядало це поле, якби не було тут, якби навпаки, якби тут були добрива рідкі, можливо, було і краще. Без добрив все-таки це не те. Та ось на даний момент різниця у посіві тиждень майже. А ви бачите, яке листя? Листя дуже гарне. Дуже гарне. Ось він відцвівся. А колір є прояви. Є, але ж обробки фунгіцидної тут не було. Так що, друзі, такий Євраліс вимахав. До речі, <laughs> по густоті, дивіться. Значить, ось росте три рослини. Один двійник. Один, ось протяжка була біля, тут сантиметрів 20 між ними. І ось їхні кошики. Один, а це двойничок. Ви бачите, що твориться? Ну то і як його відповісти на те питання? Тож наступний, а наступний, який пів метра різниця, і там сантиметрів 40. Стовбур дуже, дуже, дуже потужний. І ось ці 20 сантиметрів, навіть 22, мабуть. Оце те, що рекомендує Євраліс.
І я думаю, що якщо б між рослинами було 40 сантиметрів між кожним, то було б отаке. Кожна була б отака. Да? Це про норму висіву в 5. А так у мене виходить 3 штуки отаких. Як краще, то вже пишіть у коментарях. Як краще. Да. Да. Баланс. Його величність баланс. Давайте ще трохи пройдемо по полю. Такі є монстри. Ну тут пропуск, тут нема нічого, тут метр між рослинами. Це буде дуже довго сохнути. Також по густоті посіву можна сказати, що якщо трохи пізніше вже сіється, пізніше, то норму висіву треба трошки додати для того, щоб у нас восени не було проблем з висиханням. Зменшувати кошик трохи, щоб зріло більш, більш, більш. Тому що великий кошик, він дуже погано висихає. Треба чекати, а щоб сіяти озиму пшеницю, чекати – це вже не наш варіант, це я зрозумів. Так, який висновок по цьому полю і взагалі по хворобах, то можу сказати, що то було особливість гібриду Сингента Сузука. Та, мабуть, у наступному сезоні ми будемо сіяти 50 на 50. І Сингенту, і Лідеа. Аргентик, ароматик. Це аргентик, я вам покажу ще і ароматик. І тож, зважаючи на такі фактори, ви бачите самі, це листя, то можна зекономити, підібравши вірно гібрид, можна зекономити на обробці фунгіцидній, а це великі гроші. Не знаю, що буде показувати цей гібрид на наступний рік. Як його виростять там, як його откалібрують, як проведуть цю селекцію, хер його знає. Але поки що так. Так, ну у мене що? У мене що? У мене є ще одне поле по оранці. По оранці. Такого ж самого гібриду, але поле воно відрізняється своїм агрофоном. І зараз ви все це побачите. Робилося все однаково в один день. Однаково робилося. У цього поля агрофон трохи гірший. Воно так, такий північний склон. Завжди тут врожайність вона хромає.
Але все одно, ну, ви бачите, край тут не такий шикарний, але все ж таки непоганий. Але не шикарний, не чарівний. Це на краю. Це на краю. Заходимо. Заходимо в рядки. Ось отут, в принципі, можна впізнати той Євраліс, який я знаю. Невисокий. Не закриті рядки. Міжряддя, точніше. Ось отакий. Також була оранка. Без добрив сіялося. Теж 10-11 травня. Хвороби. Так, як і на тому полі. Все. Трапляються такі рослини, звісно ж таки. Але взагалі ситуація без фунгіциду. Кошики тут скромніші. Набагато скромніші, ніж на тому полі. Ну, це вже я не знаю. Висів один і той же самий. Загущати, бачите, серединка випадає. Серединка. Ще густити його сенсу не було. Взагалі. Взагалі не було сенсу. Такі кошики. Ну, оранка то в нас не класична, друзі. Оранка в нас йшла після лущення. Вона була пізня, ця оранка, не глибока, сантиметрів до 25. І обробляємо ми навесні нетрадиційну оранку. Ми робимо боронування, потім зробили культивацію, коли нам зручно. Зробили ще одне боронування, щоб трохи його притрамбувати та вирівняти те поле. Потім посів і гліфосатна обробка. Все. Передпосівну культивацію ми не робимо на оранці. Мені так зручніше, може трошки дорожче. До речі, яка ситуація з бур'янами? То тут пройшов дощ у нас.
Позавчора. Дуже волого. Отака ситуація з бур'янами. Почвенними гербіцидами ми не користувалися. Мабуть, на наступний рік спробуємо це все робити, щоб отакі хоча б прояви та оцього мишія, щоб його забирати. Мишій в цьому году богував. Тут був Грандстар, та була грамініцидна обробка, але, бачите, прорвалося. Десь трохи не вгадав, десь трохи поспішив. Але це може бути особливість оранки. Вона піднімає ті насіння, і вони проростають не так інтенсивно, а якби у уповільненому такому. Трошки вилізло, потім ще трошки вилізло, ще трошки вилізло. На дисковці такого немає. На дисковці воно одразу все вилазить. Ти його закриваєш раундапом і все. А тут ось, бачите самі, такі як куширі, трохи є. На врожайність воно не повпливає значно, але не красиво. Ну то нічого вже не вдієш. Так що, в принципі, як так, якщо задуматися, яка рецептура, щоб можна було такий сонях вирощувати. Це не показник для успішних фермерів, я зрозумію. Це показник для мене. Можна, в принципі, зробити оранку, зробити посів, придбати отакі насіння таке, яке більш стійке до хвороб, вони хоча і є, але листя зелене на момент уже закінчення цвітіння. Воно зелене, воно не ливає, воно ловить то сонце. І тут, я думаю, що все буде добре. Жалко, що тут я не примінив добрива. Треба було хоча б на пів поля і дивитися на результат, убирати, косити його окремо, хоча б дивитися в моменті ту врожайність. По добривам ще в мене така є туди-сюди. Не знаю. Ще не знаю, чи спрацювали ті рідкі добрива, чи ні. Так, ну що, показав я вам сонях без хвороб. Та в наступному відео подивимось інші поля. Теж цікаві такі там є. Є на що подивитися, зробити якісь висновки, щоб робити, що його робити на наступний рік. Але з цим насінням Лідеа, Аргентік і Ароматік, то, мабуть, буде 50 на 50 з Сингентою. В цьому році було десь 80 на 20. 80 Сингенти. Але ж врожайність покаже. Заїдемо комбайном, як кажуть, бункер покаже ще. Ще зарано робити висновки. Зелене листя – це гарно, але що буде сипати, це ж зовсім інше. Все, друзі, всім пока. До наступного відео.